Добрий день, діти! Восени пташки збираються у зграї та відлітають у теплі краї. Але не всі. Тож давайте пограємо у гру «Перелітні та зимуючі птахи». Ось перед вами два будиночка. На одному намальована сніжинка, а на другому сонечко. Сніжинка означає зимуючий птах, а сонечко – перелітний. На екрані будуть з'являтися картинки з птахами. Вам треба визначити, це перелітний птах чи зимуючий, і показати пальчиком відповідний будиночок, а потім перевірити себе. Тож 1, 2, 3, гру почни! Ластівка. Снігур. Горобець. Шпак. Жайворонок. Синичка. Соловей. Дятел. Лелека. Ворона. Сойка.
Зозуля. Молодці, діти! Я впевнена, що ви відповідали все вірно, бо ви добре знаєте зимуючих та перелітних птахів. Дякую вам, діти, за гру. До побачення!